В нашому ліцеї є вчителі, підтримують наш вибір.
які завжди підтримають нас, Підтримають наші хороші вчинки.
Але головне,
нас підтримують батьки.
Мій супергерой — це моя мама. Вона завжди може підтримати мене у складній ситуації та допомогти, коли це мені потрібно.
Це відео на тему, чому я вважаю, що мої батьки справжні супергерої. Настоящі супергерої ніколи не носять плащів. Вони роблять звичайну повсякденну справу, допомагає людям. Мої же батьки постійно допомагають дітям навчатися, що є дуже важливою метою для того, щоб люди були культурні і образовані. Також, якщо мені щось потрібно, я потребую якоїсь допомоги, вони завжди допоможуть мені, завжди щось підкажуть, завжди щось запропонують зробити разом, прогулятись, провести разом час, пограти в якісь ігри. І при цьому вони стараються, щоб все було найкраще і в житті, і по дому, і всі ці аспекти життя і роблять простих людей супергероями, тому що на це не кожен спроможний, і саме такі, як на перший погляд кажеться, звичайні якості роблять людей настоящими супергероями.